Знаєте, аж шкода, що в мене нема з собою барабану, я би вас психологічно розвантажив перед черговим офігівом. Кажуть, що це психологічно розвантажує. Принаймні, так каже Дніпровська районна у місті Києві державна адміністрація. Це, нагадаю, у нас вертикаль президента і Кабінету міністрів. І от ця вертикаль вирішила за майже 900 тисяч гривень придбати 300 барабанів для психологічного розвантаження дітей в укриттях під час повітряних тривог. Не знаю, як у вас, а у мене вже від однієї цієї новини виникла потреба у психологічному розвантаженні, тим більше, що це не все.
Раніше це управління освіти вже проводило подібні закупи. Наприклад, придбали 12 овочерізок в укриття на суму 1,5 мільйона гривень, а ще 6,5 тисяч стільців за майже 5 мільйонів.
Словом, для того, щоби картина була довершеною, залишалося ще тільки закупити послуги кейтерингу від ресторану «Велюр». Ну, щоб в укриттях під час повітряних тривог можна було елітно попоїсти. Але в соцмережах і в засобах масової інформації забили у свої барабани, і це дало результат. У п'ятницю зранку управління освіти Дніпровської РДА, яке, власне, було відповідальним за цю закупівлю, повідомило, що розриває договір через суспільний резонанс і розголос у засобах масової інформації, а також через неприйняття громадськістю нових методик зняття психологічного стресу. Яке чарівне формулювання, правда, така витончена суміш наглості і зверхності. Громадськість не прийняла нові методики. Аж хочеться за старою доброю методикою надягнути барабан на голову тій людині, яка це написала. Ну і, звісно, тут виникає запитання, дуже схоже до того, яке я ставив у минулому випуску, коли після розслідування Bihus Info про корупційні мутки на відбудові Гостомеля президент Зеленський звільнив голову місцевої військової адміністрації. А що було би, якби журналісти не дізналися про цю схему і не зробили про неї матеріал? Все отак би й тривало? Тут запитання теж можна поставити дуже схожим чином. А що було би, якби інформація про ці барабанні закупівлі не стала надбанням широкої громадськості і не спричинила суспільний резонанс? Чиновникам далі було би все по барабану, і вони продовжували би нагло пиляти гроші платників податків? Не найприємніша перспектива. Але можна подивитися на цю історію, звичайно, і з позитивного боку, з того, що суспільний резонанс і розголос у засобах масової інформації таки може зупиняти корупцію. А тому і ви щоразу, коли стикаєтеся з корупцією чи якимось іншим неподобством, то активно про це пишіть і голосно про це говоріть. Цим ми займаємося, власне, і на цьому каналі. І, на жаль, це ще не всі історії про корупцію і неподобство за цей тиждень. У нас ще є декілька причин сказати «я офігів».
Я офігів, Валера. Я офігів.
Корупція та інші види свинства під час війни тривають не лише в Києві. Це відбувається кругом, на різних рівнях і в різних масштабах. Вже згадана в цьому відео редакція журналістських розслідувань Bihus Info у четвер випустила матеріал про те, як мама судді Сергія Вовка з славетного Печерського суду міста Києва тупо захопила собі частину пляжу в Одесі. Ось це мама Наталія Гладка.
Вы воруете у меня время. Я занята, понимаете это или нет?
Просто ви кажете, ми крадемо ваш час, але місцеві кажуть, що ви крадете їхній пляж.
Да, а я... А, ну так все, разбирайтесь.
А ось це сам її син, суддя Вовк, від якого вона, до речі, чомусь відхрещується, заперечуючи, що він її син.
Ваша мама забудовує пляж в Одесі. Чи допомагаєте ви їй, наприклад?
Якщо є якісь питання до моєї мами, будь ласка, звертайтесь до неї.
Звідки в неї гроші? Ми зверталися до неї, але вона чомусь відмовляється навіть від вас, як від сина.
Я ніякої господарської діяльності не веду.
А ось це, власне, пляж, на якому мама Сергія Вовка вирішила звести собі чотириповерховий готель, обгородивши його.
А зараз, навіть попри повномасштабну війну, на пляж приїхала будівельна техніка.
А це вони колючий дріт поставили?
Так.
Да. А раніше можна було на каміння зайти?
Так. Не повинні по закону це робити. Це вже не їх територія.
В одного мама любить скорость, в іншого мама любить сонечко і пісочок. І взагалі би можна було сказати, що діти за батьків не відповідають, як і батьки за дорослих дітей, але тут так не вийде. Тому що мама з суддею Вовком пов'язана не лише майном, але й бізнесовими справами. До того, як стати суддею, Сергій Вовк 6 років працював директором її приватного підприємства «Гапон», яке, власне, й почало гапонити пляж. Як і всі історії про захланність під час війни, і ця історія не лише про незаконність, але й про брак якоїсь елементарної людської гідності. А взагалі вся історія Сергія Вовка – це історія про те, як воно все не тоне і не тоне, попри те, що вага його заслуг вже давно мала би потягнути його на саме дно. Він у нас, зрештою, не один такий. З інших героїв тижня, що минув, спадає на думку, наприклад, Тарас Чорновіл. Чоловік, який був довіреною особою Віктора Януковича і очолював його штаб на президентських виборах 2004 року. Далі був на керівних ролях у виборчому штабі партії регіонів, був нардепом від партії регіонів. І все це якраз у той час, коли партія регіонів особливо активно працювала над розколом українського суспільства і відколюванням Луганської та Донецької областей, чим великою мірою заклала фундамент війни 2014 року. Про логіку тодішньої діяльності партії регіонів, інтегральною частиною якої був Тарас Чорновіл, дуже добре розповідають Денис Казанський і Марина Воротинцева у книзі «Як Україна втрачала Донбас». Рекомендую.
Після цього всього, як не парадоксально, Тарас Чорновіл не втонув. Навпаки, за попередньої владної ротації він став дуже активним політичним експертом, який спеціалізувався, зокрема, на критиці опонентів тодішньої влади. І слів він при цьому особливо не добирав. Я перетинався з ним в ефірі один раз у 2017 році в рамках інформаційного блоку на Суспільному і допитувався його, власне, про його висловлювання. До вашої критики ви вжили слово «гобліни». Вчора ви казали про забитих аборигенів і тупих аборигенів, які підтримують Саакашвілі.
Так?
Згідно з останніми соцопитуваннями, їх в Україні десь 600 тисяч. Ви вважаєте 600 тисяч українців тупими аборигенами? Ви назвали народних депутатів Найєма, Соболєва і компанію, які, скажімо так, блокували роботу погоджувальної ради, групкою відморозків, які прийшли помітингувати на нараді. А дуже нагадує козлів, які заважають нам жити. На це Тарас Чорновіл відповідав приблизно у стилі «Я художник, я так бачу».
Я маю право на жорсткі судження. Я в Фейсбуці дозволяю собі говорити жорсткими фразами, тоді, коли це є мої оціночні статті, в яких я говорю речі обурені.
Це не той ефір і не те знайомство, нехай дуже шапочне, якими я міг би пишатися. Я пишаюся знайомствами з зовсім іншими людьми. Наприклад, знайомством з фронтовою парамедикиною Аліною Михайловою, з якою ми у 2021 році разом вчилися в українській школі політичних студій, і на яку ось зараз пішла реальна інформаційна атака, до якої долучився, зокрема, і Тарас Чорновіл. При цьому він назвав Аліну Михайлову такими словами, які я тут повторювати не буду, але відповідальність за які його на цьому тижні наздогнала. І результат цієї відповідальності мав ось такий вигляд. Чи подобається мені особисто такий варіант відповідальності? Якщо чесно, то не особливо. І зовсім не тому, що мені в якийсь спосіб шкода Тараса Чорновола, зовсім ні. Просто тепер логічно очікувати, що і самих сміттєвих люстраторів Чорновола також почнуть притягувати до відповідальності, бодай до адміністративної за хуліганство. Зрештою, так мало би бути в правовій державі. Але найбільше вражає те, що у соцмережах знайшлося чимало тих, хто став на бік Тараса Чорновола у цій історії. І що інформаційні атаки на Аліну Михайлову продовжилися. Зрештою, вона є не єдиною жертвою таких інформаційних атак. Раніше подібні огидні атаки здійснювали, наприклад, на Катерину Поліщук, пташку з Азовсталі, Масі Найєма, який втратив на війні око, чи Олега Симороза, який втратив на війні ноги. До цих атак активно залучають ботоферми, але бере в них участь і чимало реальних користувачів соцмереж.
Цим людям, очевидно, не зрозуміло, що якби не такі, як Аліна Михайлова, як той же Масі, як Катя Пташка, як Олег Симороз, то навіть оця от техніка, якою вони користуються для того, щоб писати свої огидні коментарі, вона би вже була десь у якоїсь дівчини чи дружини окупанта десь на Росії, а самим цим українським воїнам соцмереж і ботоводам дуже пощастило би, якби вони ще в принципі були живі. Як Тарас Чорновіл і компанія у 2000-х роках працювали на розкол суспільства, так само на розкол суспільства працюють і ті ботоводи, які нині кинулися на захист Тараса Чорновола і загалом в атаку на Аліну Михайлову. І можна багато говорити про те, хто за цими ботофермами стоїть в Україні. Але головне ж те, що цілком очевидно, кому це найбільш вигідно за її межами. Але повернімося ще трохи до питання репутації. Репутації, яка, наприклад, Тараса Чорновола, попри усі його януковицько-регіональні заслуги, так і не потягнула на дно. На тижні, що минув, ми могли спостерігати ще одну феєричну історію, пов'язану із репутацією. Це інтерв'ю Спартака Субботи Наталії Мосейчук. Чесно вам скажу, що такої компліментарщини я давно не бачив. І, мабуть, найкраще атмосферу цієї розмови передають цитати самої Наталії Мосейчук, наприклад, ось ці.
Таке враження, що я розмовляю з Шерлоком з британського серіалу. Дивіться, я вас знаю 20 хвилин, мені здається, що ви розробка Ілона Маска.
Правда? Проблема в тому,
Спущена в Україну сюди, от конкретно в цей паркінг. Ну, круті ви, круті.
І так далі. Це була, знаєте, навіть не тепла ванна. Як влучно висловилася у своїй рецензії на це інтерв'ю на детекторі медіа Лена Чиченіна, це була тепла ванна з пінкою і качечками. Це все було максимально схоже на відбілювання Спартака Субботи після фундаментального викриття його систематичної брехні, про важливість якого ми певний час тому говорили на цьому каналі. Посилання на той випуск я залишу у правому верхньому куті екрану. За пунктами цього викриття Наталія Мосейчук Спартака Суботу фактично і не тиснула. Вона натомість з ним жартувала, хіхікала, розповідала йому свої особисті історії і, звісно ж, його хвалила. Я не знаю, може, це в Наталії Мосейчук загалом такий авторський стиль, тому що дуже схоже вона свого часу проводила інтерв'ю, наприклад, з Арсеном Аваковим, яке мені дуже запам'яталося.
Ви знаєте, нагадуєте мені радянський фільм про кардинала в «Трьох мушкетерах», там, де співають пісеньку та про те, як співає народ і що говорить.
Да, конечно.
А ви кажете, припиніть, вам це не подобається.
Почему? Нет, я помню, песенка замечательная.
Вас називають.
Кардинал ест бульон с госпожой де Гильон. <laughs> Что-то такое.
Так.
Знаєте, часто можна почути, що в Україні є проблеми з так званим інститутом репутації. І це правда, вони дійсно є. І почасти ми можемо за це дякувати білильній роботі ось таких журналістів, як Наталія Мосейчук. Що ж, це, мабуть, усі мінорні акорди, якими я хотів з вами у цьому випуску поділитися. Але майте на увазі, я розповідаю вам про це все не для того, аби вас демотивувати. Навпаки, для того, аби спонукати вас боротися з негативними явищами. Бодай розголосом, бо, як видно з історії барабанної, з якої ми почали це відео, розголос здатен навіть зупинити явну корупцію. А це означає, що треба дізнаватися і не мовчати. Ну і, звичайно ж, підтримувати Збройні Сили України і загалом усі наші сили оборони. Побачимося за тиждень. Слава Україні!